Всім привіт, з вами Gummer, і в честь нашого великого ювілею я оголошую розіграш будь-якої гри у Steam. Умови, як завжди, прості: підписатись на канал, поставити лайк до відео та написати у коментарях, яку гру ви б хотіли. А ще бажано долучитися до групи ВКонтакті, посилання в описі до відео. Правил теж небагато. Забороняються лише мультикоментарі, а також попередні замовлення. І це ще не все. Переможців буде три, тому що один отримає будь-яку гру зі Steam, а двоє інших отримують по одній таємній грі. Які це ігри, я вам не скажу, довідаєтесь, коли переможете. Отож, ми розіграємо відразу три гри, але і це ще не все. Окрім розіграшу, вас чекає творчий конкурс. Як ви знаєте, я зараз працюю над одним великим проектом, який називається «Руйнівники міфів у GTA 5». Перегляньте кілька відео із цього проекту ви можете за посиланням, яке з'явиться зараз на екрані. Суть конкурсу полягає в тому, аби ви мені зробили інтро для цього шоу. Всього лише кілька побажань. Це не повинно бути інтро із простого шаблону, ну там, де просто треба писати кілька букв, цифр і все, інтро готове. Також це повинно бути щось таке оригінальне, щоб суміщало в собі і руйнівники міфів, і GTA 5, ну і трошки Gummer. 12 жовтня о 12:00 відбудеться розіграш будь-якої гри у Steam, а також викладу в своїй групі ВКонтакті голосування на найкраще інтро від глядачів. Тобто переможця обирає народ. А що отримає переможець? Ну, це таємниця. Хоча насправді я сам поки що не знаю, що придумати, але без подяки він не залишиться. Отож, приймайте участь, ставте лайки, підписуйтесь і бувайте!